Виконуємо номер 4.30 із підручника Алгебра 8 та номер 4.30 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Подайте вираз у вигляді дробу і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Подамо різницю m і n знаменником 1. Тепер зводимо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник – сума m і n. Знайдемо додаткові множники. Була одиниця, стала сума m і n. Множимо на суму n і n. Була сума, сума залишилась. Множимо на 1. Нові чисельники m додати n помножити на m відняти n. І m квадрат додати n квадрат без змін. Тепер наші дроби мають однакові знаменники. Можемо виконувати віднімання. Знаменник переписали, а у нас добуток суми m і n на різницю. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. У ролі А у нас m, у ролі Б у нас n, тому маємо в чисельнику m квадрат відняти n квадрат. І тепер віднімаємо многочлен, тому беремо його у дужки. Розкриваємо тепер дужки, перед якими стоїть знак мінус у чисельнику. Маємо m квадрат відняти n квадрат, відняти m квадрат і відняти n квадрат. Зводимо подібні доданки m квадрат і мінус m квадрат – це 0. І в нас буде мінус 2n квадрат, мінус поставимо перед дробом, 2n квадрат в знаменнику сума m і n. І переходимо до другого завдання. У другому завданні також подамо p знаменником 1 і 2 знаменником 1. Найпростішим спільним знаменником буде різниця p і 2. Знайдемо додаткові множники. Була одиниця, стала різниця, тому множимо на різницю. Була різниця, різниця не змінилась. Множимо на 1 і знов на різницю.
Нові чисельники p помножити на різницю p і 2. Тут 4 без змін і 2 помножити на різницю p і 2. Тепер наші дроби мають однакові знаменники. Можемо виконувати віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Оскільки чисельник третього дробу в нас многочлен, ну, в принципі, на 2 можна не брати в дужки, дужки вже є. Розкриваємо дужки, множимо на p і на мінус 2. І на мінус 2. Маємо p квадрат, відняти 2p, відняти 4, відняти 2p, додати 4. Знаменник переписали. Зводимо подібні доданки. Мінус 4 і 4 – це буде 0. І в нас залишається в чисельнику p квадрат відняти 4p. У знаменнику різниця p і 2. І переходимо до третього завдання. Подамо а квадрат і одиницю знаменником 1. Тепер зводимо наші дроби до найпростішого знаменника. Найпростіший знаменник – це різниця а квадрат і 1. Додаткові множники. Для першого дробу різниця а квадрат і 1, для другого одиниця і для третього також різниця а квадрат і 1. Знаходимо нові чисельники а квадрат помножити на різницю а квадрат і 1, а в четвертому степені і а квадрат відняти 1. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати віднімання. А квадрат помножити на різницю а квадрат і 1, відняти а в четвертому степені і додати а квадрат відняти 1. Я не беру чисельник третього дробу в дужки, бо стоїть знак плюс, тому розкриваємо зразу дужки, знаки не змінюємо. Ну, а тепер множимо на а в квадраті. Маємо а квадрат на а квадрат а в четвертому степені, відняти а квадрат, відняти а в четвертому степені, додати а квадрат і відняти 1. Знаменник переписали.
Зводимо подібні доданки а в четвертому степені мінус а в четвертому степені, а квадрат і мінус а квадрат також 0. І маємо дріб мінус, дріб чисельник 1, знаменник а квадрат відняти 1. І переходимо до четвертого завдання. У четвертому завданні подаємо 4p і 1 знаменником 1. І зводимо до спільного знаменника. Найпростішим спільним знаменником буде різниця 2p і 3. Знаходимо додаткові множники одиниця, різниця 2p і 3 і різниця 2p і 3. Нові чисельники 8p квадрат. Далі 4p помножити на різницю 2p і 3 і різниця 2p і 3. Тепер наші дроби мають спільний знаменник. Можемо виконувати віднімання. Переписали спільний знаменник, віднімаємо, оскільки у нас многочлен знаменник третього дробу, то візьмемо його в дужки. І тепер розкриваємо дужки. Множимо на 4p і розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Маємо 8p квадрат, відняти 8p квадрат, додати 12p, відняти 2p і додати 3. Знаменник переписали. 8p квадрат мінус 8p квадрат 0, 2p відняти 12p відняти 2p це буде 10p. Додати 3 переписали, знаменник переписали. Отримали дріб, чисельник якого сума 10p і 3, знаменник різниця 2p і 3. Номер 4.30 із підручника Алгебра 8 та номер 4.30 з підручника Математика 8 виконано.